Привіт всім! Я експерт з товарного бізнесу Yuliia Neofidi. Сьогодні я вам трошечки розповім про внутрянку самого Китаю, як це працює, як там все влаштовано, наскільки різноманітний ринок і на чому тут реально можна заробляти. Сьогодні мій головний лозунг: поки бренди втрачають репутацію та якість, байери реально заробляють великі кошти, і це можливо. Я і є мій головний кейс, тому що я саме в цій ніші себе знайшла. До цього я працювала з оригіналами понад десять років, тому я розуміюся на тому, яка може бути якість. І точно можу сказати, що в Китаї є різна якість, є дуже класна. Це не можна сказати, що це інше щось, так, погана якість, це реально суперова якість, таку, як ми бачимо в бутіках. Я всього два роки в цій сфері, але я маю чим пишатися. Вже на початку свого навчання я заробила свої перші сто тисяч гривень. Зараз я стабільно заробляю двісті тисяч гривень. У мене є магазин з наявністю з речами. Я навчаю таких же класних людей, як ви, займатися байерством, так, на цьому заробляти та будувати бізнес. При цьому я працюю три години на день, а весь вільний час я проводжу зі своїм сином та родиною. Я зараз хочу показати на реальних прикладах та цифрах, як можна класно заробляти на байерстві. Це взагалі не фантастика. Навіть маючи десять клієнтів в місяць, можна заробити свою тисячу доларів стабільно. Ви виступаєте як посередник між клієнтом та фабрикою. У вас є база постачальників перевірених, яку я даю на навчання, так, для своїх учнів. Ваш клієнт хоче товар якийсь конкретний, ви надсилаєте фото постачальнику, постачальник пише ціну, так? Ви, будучи класним спеціалістом, орієнтуєтесь, яка це ці-, якість, так, за цю ціну. Відправляєте фото клієнту, узгоджуєте, ставите свою націнку, яка може починатися від ста доларів і закінчуючи тисячу доларів. Це не обмежено, так, не обмежений заробіток. Надсилаєте клієнту, узгоджуєте всі деталі і робите доставку. Вам не потрібно ризикувати своїми коштами, байер працює по передплаті. Тільки після того, як клієнт оплатить вартість за товар, ви для нього викуповуєте і відправляєте вже, якби робите доставку. А на навчанні я розповідаю всі тонкощі та деталі, всі моменти, які пройшла особисто сама, так? Починаючи від класних постачальників, закінчуючи тим, що ви перевіряєте товар на моменті, коли він знаходиться в Китаї, і потім тільки робите відправку. Саме коли знати таку методику, так, ви можете мінімізувати будь-які ризики, А тільки напрацьовувати свою класну репутацію та бути гарним спеціалістом. Колосальна привілегія цієї професії те, що вам не потрібен склад, ви не мусите вкладати кошти, так, на те, щоб відкрити бізнес. У вас є бізнес, ви виступаєте посередником, так, надаєте послуги. Ви можете працювати з будь-якої точки світу. Але для цього дуже важливо знати саме ту систему, так, безпечну для мінімізації ризиків, так, та працювати тільки на класну репутацію та на гарних клієнтів. Тому, якщо ти зараз дивишся це відео, це класний шанс нирнути в цю нішу, тому що тут є гроші і великий потенціал. Але найголовніше знайти ту саму покрокову інструкцію, за допомогою якої ти вийдеш на швидкий результат за мінімум часу.